Здавалося б, яка дрібниця в масштабах планети: вимкнути за собою світло в кімнаті, здати макулатуру на переробку чи пройтися пішки до роботи. Та саме з таких дрібниць складаються великі справи. Уявіть, тисячу людей посадили по одному дереву. Ось вам і ліс.
Мільйон людей закривали кран, коли чистили зуби, річку врятували від пересихання. Мільярд людей вимкнули світло, виходячи з кімнати. Одне Т С не потрібно. Саме такі справи, саме такі дрібниці допомагають нам врятувати природу Землі, зберігати добробут нашого великого спільного дому.
Вже протягом дев'яти років ми гуртом вимикаємо світло на годину Землі і продовжуємо вмикати його кожного разу, коли виходимо з кімнати.
Натхнення однієї години, що є символом природоохоронного руху по всій землі, дає нам сили діяти протягом року. Як океан з крапель, з невеликих щоденних дій складається рішення екологічних проблем. Разом ми змінюємо світ. Ти з нами?
Закликаємо тебе у суботу, двадцять п'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року о двадцятій тридцять вимкнути світло на одну годину – годину Землі, як символ стурбованості за майбутнє планети та єдності у бажанні захистити природу.
В цей час ти можеш провести вечерю при свічах з рідними та близькими, погратися з друзями і зі своїми дітьми у схованки, побути у, тре- у темряві і поділитися цікавими історіями і пригодами, організувати родинний вечір з настільними іграми, подарувати романтичний вечір спілкування вашій коханій половинці.
Цього року ми хочемо нагадати, яка надзвичайна природа України. Озирнись навколо і обов'язково знайдеш хоча б невеликий її клаптик – сквер, парк, заповідник чи національний парк.
Вони потребують твоєї уваги. Разом з родиною вийди двадцять п'ятого березня на природу, щоб привчити людей любити та охороняти її. Якщо є бажання, можна приділити трохи часу і або інших ресурсів, щоб допомогти обраному парку.
Приєднуйся до години Землі. Зміни починаються з тебе.